Інтермовить у марафоні. Мене звати Анастасія Даугуле і до вашої уваги випуск новин на 19 годину. Тіла двох загиблих дістали з-під завалів будинку після авіаудару по Костянтинівці. Учора окупанти поцілили по житловому сектору міста. Руйнувань зазнала приватна оселя. Ворог неодноразово обстрілював під час розбору завалів, тож роботи доводилося зупиняти. Сьогодні зранку рятувальники витягли тіла жертв атаки чоловіка та жінки. Майже 400 ворожих обстрілів зафіксовано минулої доби на Запоріжжі. Ударів зазнали 18 населених пунктів області. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, як у вас минає доба?
Вітаю, Наста. В самому Запоріжжі доба минає спокійно. Ну, власне, у місті сьогодні немає жодної повітряної тривоги, а за безпекою у посиленому режимі слідкують правоохоронці. А от минулої доби, власне, щодо оперативної ситуації по області за останню добу, то росіяни активно били, як завжди, по прифронтових територіях і, власне, застосовували активну авіацію, а також гатили артилерію та безпілотниками. І напередодні у селі Приморська від удару ворожого дрона постраждав 42-річний чоловік. Також вибухом було пошкоджено і його автівку. І, як зазначали в обладміністрації, це сталося близько 20-ї години вечора, тобто вже після оголошення і початку дії так званого Великоднього перемир'я. Ну і, власне, після обстрілів на Запоріжжі спалахнуло дві пожежі напередодні. Горіли господарча споруда, а також суха трава на відкритій території. Полум'я виїжджали приборкувати рятувальники. Ну і для надзвичайників, які зараз працюють на прифронтових територіях і продовжують виконувати там свою роботу, запорізькі діти разом із благодійниками зібрали великодні подарунки, передали паски, які діти прикрасили власноруч, а також листівки із подяками та побажаннями. І, як кажуть надзвичайники, для них така підтримка і увага вкрай важлива. Прошу послухати пряму мову.
Дуже приємно. Хотілося б також від себе додати на ці великодні свята. Бережіть себе, бережіть близьких.
Ну і, власне, ось також рятувальники передавали побажання усім запоріжцям і вітали зі святами. І також такі ж самі подарунки великодні отримали і піротехніки, які зараз працюють на деокупованих територіях в інших областях України. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Насте, вам слово.
Дякую, колего. Це була Інна Гогой про стан справ на Запоріжжі.
На торецькому напрямку наші воїни потрапили у російську засідку. Є загиблі. Про таке повідомив Володимир Зеленський за результатами доповіді головкома ЗСУ Олександра Сирського. Також зазначив, що окупанти продовжують тиснути на східних рубежах. Найбільше атак зафіксовано на Покровському напрямку. Загалом від початку доби агресор здійснив 46 штурмів. Про ще одну добу на фронті. Наш огляд.
Прикордонники бригади «Гарт» успішно нищать противника в районі Вовчанська. Під час чергових влучних ударів підірвали паливно-мастильний склад і трактор, ліквідували близько двох десятків окупантів. Нічне полювання Баби-Яги по позиціях російських загарбників дало гарний результат на Харківщині. Вибухнуло щонайменше в 6 укриттях. Також прикордонники-аеророзвідники FPV філігранно здійняли в повітря транспорт, антени зв'язку та позиції ворога. На Куп'янському відтинку третя штурмова відбивала накат окупанта. Їх на БМП та багі швидко вгамували артилерією та дронами. А ще пілоти FPV на Харківщині знищили ворожу САУ «Нона». Установку не врятувала й схованка в лісопосадці. Оператори коптерів поцілили по ній двічі.
223 безпілотні літальні апарати спрямував противник по позиціях сил оборони у смузі нашої відповідальності. Також ним завдано удар з авіації. 16 разів росіяни залучали ствольну артилерію, ще один – реактивну систему залпового вогню. Штурмові дії ворог намагався провести у районі Греківки.
На Лиманському напрямку 14 боєзіткнень. Пілоти підрозділу «Сігнум» бригади імені князя Володимира Мономаха вдарили по ворожій логістиці, вивели з ладу САУ і 13 автомобілів. Загалом знищили техніки приблизно на 4 мільйони доларів. На Сіверському відтинку боронять рубежі бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», відбили черговий напад росіян. Бійці підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» не дають накопичуватися ворогу на Краматорському напрямку. Окупанти намагалися штурмувати малими групами, але намарно. Російських солдатів знищували нашими пташками. На цій же ділянці фронту дрони «Рарогу» вистежили та ліквідували самохідну гаубицю «Мста-С», яка рухалася на вогневу позицію. Влучними ударами наздогнали танки та мотолигу. Точно, без зайвого шуму і з потужним результатом провели чергову операцію зі знешкодження техніки росіян бійці 5-ї штурмової. На торецькому секторі пілоти 42-ї окремої механізованої бригади підірвали бронемашину «Ахмат». Поцілили дронами під час пересування. Тепер броня разом з екіпажем купа обгорілого брухту.
Минулої доби на Торецькому напрямку ворог 18 разів атакував українські підрозділи у районах Торецька, Дружби, Дачного та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку впродовж минулої доби наші захисники зупинили 39 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили 12 атак загарбників у районах Привільного, Новосілки та Костянтинополя.
На Покровському напрямку 38-ма бригада морської піхоти вполювала БМП і танк. А шершні Довбуша порушили логістику окупантів, гатили по транспорту, що забезпечує передові позиції окупантів. Гвардійці Червоної калини показали кадри, як напередодні відбили масований байкерський штурм ворога. Понад сотню мотоциклів, підкріплених броньованою технікою, сунули на позиції наших захисників. Разом з бійцями з 1-го Кодацького та 4-го Павлоградського полків Нацгвардії знищено майже 2,5 сотні окупантів, чверть сотні бойових броньованих машин та сотня байків. Підбили бронепотяг. Екіпаж «Асмодей» зі 152-ї окремої механізованої бригади точним маневром дрону зробив безпорадним локомотив на коліях. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Вони захищали небо від ворожих дронів на Київщині, билися на Донеччині, а зараз тримають оборону на Запорізькому напрямку. Це про роботу бійців 159-го окремого батальйону 118-ї бригади тероборони. Більше про тих, хто тримає фронт. Дивіться далі.
Лічені хвилини на розгортання і кулемет «Браунінг» готовий до бою. Так, 159-й батальйон 118-ї бригади тероборони прикриває позиції своїх побратимів, а на дозвіллі його бійці удосконалюють навички стрільби.
В такому випадку ми можемо стріляти, коли нам потрібно прикрити відхід наших хлопців або коли вони заходять на позиції.
Дронарі батальйону тим часом підіймають у небо своїх пташок. Керувати БПЛА 21-річний Олександр навчився 2 роки тому, коли підписав контракт з Міноборони. Каже, безпілотники ледь не перші помічники українських військовиків. Армійці доправляють ними вантажі на передову, вистежують та знищують ворога.
Без очей в небі дуже складно працювати, навіть піхоті, яка йде, тому що ми їм також підказуємо, де є ворог, де він замічений, і їм так краще працювати, вони вже знають, де, куди нанести враження.
Нещодавно, розповідає боєць, на розвідування місцевості вчасно помітили рух противника.
Питались прийти до нас. Ми швидко це замітили, почали туди всім, чим можна робити ураження, щоб ми дійшли до.
Майже в один час з Олександром підписав контракт і його тезко за позивним «Док». Чоловік – бойовий медик, не приховує більшість поранень на фронті від уламків ворожих дронів та скидів. Минулого літа Док і сам постраждав від російського безпілотника. У реанімації зустрів і свій 30-й день народження.
Дрон підлетів, хоч нас працював РЕБ, він скинув гранату, і я, як зараз пам'ятаю цей момент, тільки щолкнув, зрив, я правою рукою за автомат, лівою за портфель, а ліва не робить. Туди розірвані груди, розірване плече, більше 40 штук осколків, 20 з чимось так і осталося назавжди во мені.
Після початку повномасштабного вторгнення воїни 159-го батальйону захищали небо від шахедів на Київщині та воювали на Донеччині. Нині у складі 118-ї механізованої бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку.
Вони питаються малими групами зробити ближче до наших позицій накопичення, але, ну, звісно, ми їм цього просто не даємо.
Батько трьох дітей Сергій захищає Україну ще з часів АТО. За кілька років демобілізувався, та повномасштабна війна змусила знову взятися за зброю.
Я батько трьох дітей, у мене є син найменший. От я не хочу передати цю війну йому. Ну, я не можу залишитися зараз осторонь і потім сказати, та сина, то йди воюй, папа посидить. Ні, ми вже як взяли цю війну в свої руки, будемо вести до кінця, до перемоги.
Із перших днів Великої війни у батальйоні і 40-річний Віталій. За часів АТО жив за кордоном та волонтерив для ЗСУ. До служби у 159-му не мав жодного військового досвіду.
Я не служив срочну службу, ніколи я не був у військах, не бачив, як це, які порядки. Все з нуля. У мене двоюрідний брат також в нашому батальйоні, він мене вже чекав і вже там тупав ногами, давай швидше, бо ми не вспінемо, вже всі автобуси поїхали, а нам не хватить місця.
Нині досвідчені бійці батальйону вже навчають новобранців. Кажуть, молоді, вмотивовані кадри підрозділу завжди потрібні. Долучитися до 159-го можна за номером телефону на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Розпочався пожежонебезпечний період. На Київщині другу добу гасять вогонь на торфовищі біля Гостомеля. Загалом минулої доби в екосистемі України сталося понад 350 займань на площі близько 400 гектарів. Найбільше у Київській, Харківській та Житомирській областях. У ДСНС закликають громадян не спалювати сухостій. Це знищує екосистему, убиває тварин та призводить до людських жертв, наголошують рятувальники. Цього року у селищах на Київщині зафіксовані два випадки загибелі людей унаслідок таких підпалів. Посол Китаю у США застеріг від ескалації тарифної війни. Під час виступу у Вашингтоні дипломат закликав до гармонійних відносин між двома найбільшими економіками світу та порівняв торговельну напругу з порушенням балансу інь і ян. За його словами, Китай виступає проти конфронтації, але готовий відповісти у разі нових мит. Нагадаю, торгова війна між США і Китаєм призвела до понад 100% тарифів і фактично заморозила торгівлю між країнами. Сувальський коридор – одна з вразливих ділянок східного флангу НАТО. Саме там проходить сухопутний шлях між Литвою і Польщею. Тепер Литва перетворює його на укріплену лінію оборони. Що планують союзники для стримування російської агресії? Софія Желінська розповість.
Це смуга завширшки 100 кілометрів. Єдина суходільна лінія, що з'єднує країни Балтії з рештою НАТО. Саме її Росія може намагатися перекрити в разі відкритої агресії. Міністерство оборони Литви оголосило про плани модернізувати другий важливий маршрут через цей коридор – трасу Вільнюс-Августув.
Ці дороги критичні для нас з погляду безпеки і оборони. Вони завжди були частиною нашого цивільно-військового планування, як чільні наземні маршрути для підтримки союзників під час кризи.
До 2028 року Литва планує реконструювати понад 110 кілометрів автошляхів і 8 мостів, щоб одна з головних трас Вільнюс-Августув стали придатною для перекидання військ. Уздовж кордону з Калінінградом і Білоруссю зводять нові оборонні укріплення, КПП та бетонні бар'єри. Разом із Польщею країна також готує заходи проти глушіння GPS. Експерти попереджають, у разі поразки України ризик того, що Росія спробує перекрити Сувальський коридор, підвищується.
Але доки Україна б'ється, доки зміцнюється європейська спільна оборона, надається зброя Україні, я не думаю, що Росія матиме змогу напасти на якусь державу НАТО.
Проте союзники посилюють стримування. Президент Польщі Анджей Дуда закликав розмістити в країні ядерну зброю США. Також він виступив за приєднання до французького ядерного щита для повнішого захисту від російської загрози.
Яким чином НАТО планує відреагувати на це? Моя відповідь досить проста. Ми пропонуємо вам розширити обмін ядерними технологіями і на нашу територію.
Тим часом у Європі дедалі більше усвідомлюють, на Сполучені Штати вже не можна покладатися як раніше. І це не лише криза, а й шанс для Європи. У самих США зростає критика. Вашингтон закликає союзників більше вкладатись в оборону, а віце-президент Венс розкритикував ЄС за утиски свободи слова та міграційну політику. На цьому тлі роль країни Балтії, Польщі в стримуванні Росії лише зростатиме.
Ми повинні визнати, що вже втратили ту Америку, яку мали. Країна вже ніколи не буде такою, як була. Ми не можемо покладатися на Сполучені Штати, як покладалися раніше. Це велика криза для Європи, але це також і велика можливість для неї.
Наразі Литва укріплює Сувальський коридор. Своєю чергою Польща закликає до ядерного захисту, а НАТО готується до масштабних навчань. Загалом Альянс посилює оборону на тлі зростання загрози з боку Росії. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
За мить продовження марафону від Олександра Просяника. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Що таке отруйні дрони, який вигляд має російське великоднє перемир'я і чи святкують Великдень на передовій? Про це за хвилину.